Мене звати Михайло, я оператор фронтального погрузчика. У мене опиту 45 років. Я працював на різних. Це зараз я працюю ось вже на гідромеках. Я зустрів такий ескаватор, поспілкувався з хлопцями і знав, що це набагато краще осіяльно-поршневий насос. Він набагато мощніший. Подобається те, що в нього тут колеса вже не такі, як в тройці стоять, що набагато більші. В роботі він потужніший. Наприклад, хвалять ескаватори катапілери, то можна сказати, одні з кращих. Ну, як взяти ціну і взяти ту саму операцію виконуєш, то це якби зовсім непогано. Ціна відносно роботи. Ось обслуговують нас, ми приїжджаємо, і поки нас на гарантії, 3 роки гарантії, це якби зовсім непогано. 3 роки попрацювати можна, це багато роботи вже зробиш. І будь-би що, зателефонував хлопці або приїхали, а сьогодні в мене 1000 моточасов, то тут набагато більше треба міняти і коробку міняти, в цьому гідравліку, то я сюди під'їхав. А так можна їх визвати, і вони на місці. То я так як оператор дуже задоволений, тому що я працював на інших ескаваторах, а цей мені до вподоби. Так що техніка хороша. Я ж кажу, я її люблю.